Ну, мені доводилось працювати за кордоном в Америці, в Канаді, ну і багато їздити по Європі, по університетах. І мене завжди вражало, з якою любов'ю всі згадують бізнес-школи, які, якщо є в тому університеті. І я питав, а чому? Це, ну, по-перше, тому що це бізнес готує, по-друге, вони нас підтримують. І я прекрасно розумів, що ми можемо багато філософів готувати хороших, літературознавців, юристів, все. Але якщо не буде бізнесменів освічених, ну, то Україні буде дуже тяжко. І тому я мріяв завжди зробити, щоб у нас була бізнес-школа. Ну, я розумів, що все впирається в особу, яка буде визначати ідеологію, бо я не можу всім займатися і відстежувати. І я тоді знайшов цю особу, я почув лекцію його, Павла Шеремету, і зрозумів, що оце людина, яка може це зробити. Я і далі вважаю, що він засновник цієї школи, тому що ідеологія школи була тоді закладена. А зараз дуже добре продовжується вона теперішнім керівником бізнес-школи. Олександр Йосипович просто блискучий керівник, і я думаю, що ми ростемо відповідно. Молодості. Бо сьогодні це школа молодих, отако і бізнесмени більш-менш молоді сюди приходять, ну і весь персонал, і викладачі, і весь персонал, молоді люди, а у молоді, ну, є енергія, життєва енергія більше, ніж у стариків. Старики можуть щось порадити, там це все можна. Якість, натхнення і одержимість. Якщо ці якості, ці риси будуть присутні завжди, то буде дуже великий успіх і далі.